Тут міг сидіти той, кого ворог катував у полоні. Символічні таблички з'явились днями на лавках бульвару імені Лонського.
Це до нас звернувся офіційним листом секретар міської ради Богдан Коляда. Вони спільно з Шафранським Максимом самі виготовили ці таблички і просто запитали у нас дозволу на їх встановлення. Тобто ми не заперечували, і вони провели встановлення цих табличок.
У дощову погоду бердичівляни не наважуються присісти на лавку, проте, кажуть, написане змушує замислитись.
Волоси дибом стають. Може, і правильно, щоб ми трошки пам'ятали про це.
Це хороше, це варто задуматись.
Не забувати про подвиг героїв, біль їх родин – основний меседж, що хотіли донести до людей, розповідає телефоном секретар міськради Богдан Коляда.
Дехто, на жаль, віддав життя. Є люди, які знаходяться на сьогоднішній день в полоні, є люди, які, на жаль, катуються москалями. І це якраз той меседж, що треба кожен день, кожен божий день робити щось для того, щоб наближати, скажімо так, нашу перемогу.
Загалом на бульварі імені Лонського з'явилось близько двадцяти символічних табличок. Є задум, зазначає секретар міськради, встановити подібні на лавках площі Центральної та міського парку Шевченка.